Злочинці нерідко люди, яких на певному етапі життя не зрозуміло суспільство. У них є щось спільного з пітбультер'єрами, породою собак, яку люди демонізували. Пітбультер'єр – це суміш бульдога та тер'єра. Він відрізняється силою, швидкістю, реакцією та розумом. Тож свого часу саме ця порода стала провідною у собачих боях. Така доля створила пітбулям репутацію агресивної та небезпечної тварини. Нерідко їх власники навмисно виховують у них ці якості. Тож, коли пітбуль опиняється непотрібним безвідповідальному господарю, знайти притулок для цієї собаки надзвичайно складно. Однак є місце, де ці тварини отримують другий шанс у житті разом із колишніми ув'язненими, які відчувають особливий зв'язок з пітбультер'єрами.
Sat. This is one of two dogs we have with three legs.
Ерл Маффет добре знає, що таке другий шанс. Він сам його отримав, коли достроково вийшов на свободу. Тепер разом з іншими умовно звільненими він дає другий шанс цим собакам у притулку Вілля Лобос у Новому Орлеані.
Being incarcerated, and it's like these guys are incarcerated, but I can kind of relate to these guys.
Я був ув'язненим, як вони зараз. Я певним чином розумію їх і тому знаходжу з ними спільну мову.
I think that's why I'm so good with them.
Заснований у Каліфорнії 2 десятиліття тому, притулок 2 роки тому з фінансових та бюрократичних міркувань переїхав до Нового Орлеану. Як каже засновниця Тія Марія Торрес, місто та штат Луїзіана тепло прийняли притулок, що надає другий шанс собакам та людям.
Here in Louisiana, I mean,
Це штат, який взявся за реабілітацію своєї системи утримання в'язнів. Це надихає. До нас нерідко приходять поліцейські, розповідають: я тут арештував одного чоловіка і почуваюся недобре. Він, здається, гарна людина. Коли його звільнять, чи не могли б ви взяти його на роботу?
Цей незвичний притулок та люди, які в ньому працюють, тепер відомі на всю країну. 4 роки тому вони стали зірками реаліті-шоу «Пітбулі та достроково звільнені» на каналі, що розповідає про життя тварин.
My name is Tia Maria Torres. For 20 years, I've been giving second chances to those who need it most.
Тож тепер, коли Тія та її команда вирушають рятувати чергового пітбуля, їх супроводжують телекамери. Колишні в'язні не лише доглядають за тваринами, а й влаштовують екскурсії для бажаючих взяти собаку з цього притулку.
We are trying to help them get a second chance, just like Tia gave us a second chance.
Ми намагаємося дати їм другий шанс у житті, так як дала його нам Тія, тож я розумію їх як ніхто інший.
I can identify with them guys.
I think the parolees do really
Ці хлопці знаходять спільну мову з пітбулями, оскільки асоціюють себе з ними. Їм знайоме відчуття, коли люди перебігають на інший бік вулиці, зустрічаючи їх.
Пітбультер'єри мають репутацію небезпечної тварини. У деяких американських містах ця порода заборонена.
Але, як каже Вільям, який працює з цими тваринами, проблема не в собаках, а в їх господарях.
Вони як пластилін. Ви можете виховати пітбуля так, як забажаєте, але люди чомусь прагнуть зробити з них злих собак. Лише тому, що ви можете, не означає, що це потрібно робити.
Coming up on Pit Bulls and Parolees.
Ідея створити телевізійне шоу про незвичний притулок прийшла до Майкі Ді, який став продюсером програми. Свого часу він узяв пітбультер'єра і прийшов до Тії за допомогою у вихованні.
Long story short,
Я приходив на її заняття з собакою, а про себе думав: так це ж готова зірка.
she is the rock star.
Майкі загорівся ідеєю створення реаліті-шоу. Щоправда, переконати потрібних людей було нелегко.
It was a process.
Це був довгий процес. Я розписав концепцію програми, шоу про другий шанс колишніх в'язнів та собак. Однак людям було важко уявити таку програму, і я це розумію. Вони думали, кому буде цікаво шоу про в'язнів та пітбулів.
Тож Майкі сам організував перші зйомки, а вже через місяць проектом зацікавився канал Animal Planet. У жовтні 2009 року проект «Пітбулі та достроково звільнені» дебютував на телебаченні. Шоу виходить в ефір вже п'ятий сезон поспіль.
What's up, Mr. Bond?
Така реклама допомагає Тії фінансово утримувати найбільший притулок для пітбультер'єрів в країні. Тут постійно отримують другий шанс у житті до 200 собак, які потрапляють сюди з усіх куточків країни.